Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 31 грудня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Багато подій, ну таких знакових заяв, які коментує президент Зеленський, хоча ці заяви йому не належать, але все навколо цього процесу. Насамперед, ця сенсація, яку висловив Туск, ну, в контексті того, що начебто там Трамп збирається відправити американських військовослужбовців в Україну. Каже президент, я того не коментую, але нам би того хотілося. Ну і, звичайно, нам теж <laughs> цього хотілося. Але на тлі цієї заяви ще можу навіть подивитися, що ще Туск наговорив. А можливо, це інсайт, і можливо, він знає більше. Ну, я не сумніваюся, що він знає більше. Але з того, що можна оприлюднювати, дуже гучно, але мир в Україні можливий впродовж кількох тижнів. Крапка. <laughs> Ну, так сказав Туск. Запропоновані Штатами гарантії безпеки для України дають підставу для оптимізму, але Київ повинен піти на компроміс у територіальних питаннях. Ну от мир на обрії, в цьому немає сумнівів, каже пан Туск. Відбулися події, які дають підстави сподіватися, що ця війна може закінчитися і досить швидко, але це ще далеко не 100% впевненість. Коли я кажу, що мир на обрії, на горизонті, я маю на увазі найближчі тижні, а не місяці чи роки. А при тому, що до січня ми всі маємо зібратися разом, щоб прийняти рішення про майбутнє України. Ну, вже є поправочка, що якщо і буде це збирання всіх разом, то буде 6 січня у Парижі. Ну, тут не до січня, а в січні, напевно, так хотів сказати пан Туск, але його цитують саме як до січня. Сьогодні вже, слава Богу, 31 грудня, ну, хіба зізвоняться. Гарантії безпеки, запропоновані Україні Штатами, дають підстави сподіватися на швидке завершення конфлікту, але Київ повинен піти на компроміс в територіальних питаннях. Ці однозначні декларації щодо гарантій безпеки з'явилися вперше. Побачимо, наскільки послідовними будуть наші партнери по той бік Атлантики. І от ця ключова заява: Штати готові розгорнути війська в Україні як елемент гарантій безпеки. При тому, що далі, окрім Туска, щось подібне казав і Фрідріх Мерц. Каже, ми провели чергові консультації з нашими європейськими і канадськими партнерами, просуваємо мирний процес вперед. Зараз від усіх, включно з Росією, вимагається прозорість і чесність. Ну, плюс Урсула фон дер Ляєн теж сказала так, що відбулася плідна дискусія з європейськими лідерами щодо нашої підтримки України і безпеки і відбудови. Зрештою, процвітання вільної української держави залежить від її вступу до ЄС. Це також є важливою гарантією безпеки. Ось вам підтвердження слів президента, що Зеленського, що якийсь дедлайн вступу, я не знаю, це 27-й, там рік 28-й, але є в списку гарантій безпеки для України. Вступ до ЄС приносить користь не лише країнам, що приєднуються, а й усій Європі, про що свідчать послідовні хвилі розширення. Ну, чекаємо на коментар цього пана Орбана в цьому зв'язку, тому що для нього цей рік, який настає, ну просто ключовий однозначно. А ще позитив сьогоднішнього дня, тепер вже, знаєте, як на ялинку прикраси будемо вішати.
Румунія приєднується до плану ПУРЛ, от там, де цей американський механізм, там, де гроші з Європи, закупівля зброї в Штатах. Ну, не мільярди, але 50 мільйонів, і спасибі, звичайно, і, як зазначає МЗС країни, видатки будуть здійснюватися відповідно до бюджету, і внесок до цього механізму, до цієї програми ПУРЛ буде сприяти шляхом зміцнення можливостей України, досягненню підтримці сталого миру в Україні. Програма дозволяє спільні асигнування через бюджет НАТО і є, по суті, продовженням союзницьких ініціатив, там Гельсінський, коли був саміт, що є пріоритетом підтвердження, зокрема, під час візиту Рютте до Румунії, вони вже тоді пообіцяли приєднатися до цієї ініціативи. Зрозуміло, ще раз, не там шаленими грошима, можливо, десь так просто, якби сказати, а ми в темі, але, ну, і те спасибі, звичайно. Ну, є ще одна країна, це, напевно, з іншої сторони, там, знаєте, як ялинку якби наряжають, та, то красиві ці кульки там попереду, а те, що некрасиво, там позаду десь намагаються прикрити. Ну, якось так оце ж прикриваємо Китаєм ще. Да, і попри всі заяви і всі рухи Китаю цього року, там то він дзвонить Путіну, там зупинив війну, то він скасовує це, значить, зізнання, то він йде на облогу цього Тайваню, а Путін каже, ми якщо що, плече підставимо, а потім є там поздоровлення Сі Цзіньпіна Путіну і китайці і русські браття навік, ну, в тому ж контексті. Тобто, зрозуміло, хто за цим стоїть, але от ще одні брехуни. Я думаю, що Путін, ну, в них чи набрався, чи його навчили брехати просто в очі. Зусилля Китаю щодо миру очевидні для всіх. Ну, ви просто їх не бачите, да? Це як, пам'ятаєте, нова сукня для короля, там нове плаття для короля була казка така. Король голий. Ну, просто ви просто не бачите, бо якщо ви не сповна розуму, то ви не бачите, що на ньому класне вбрання. А якщо ви розумний, то ви бачите, що все класно. Тобто зусилля Китаю очевидні для всіх, розумієте? Китай підтримує всі ініціативи, що сприяють миру в Україні, будуть продовжувати відігравати конструктивну роль в цьому процесі. Десь, напевно, в якійсь паралельній реальності, вони там собі щось пасочки на березі океану роблять. А в Пекіні от таким чином відреагували на заяву президента Зеленського про те, що Китай не прагне мирного врегулювання в російсько-українській війні. Тобто людина сказала так, як є, відверто, щиро. І перед візитом до Штатів Зеленський, якраз президент Зеленський заявив, що не бачить готовності Китаю приєднатися до мирного процесу, оскільки його не вмовляли. Натомість Пекін, як ми теж знаємо, це відомості з відкритих джерел, збільшив імпорт енергоносіїв з Росії, а Москва спрямовує ці кошти, по суті, на ведення війни. І от випустив Сі Цзіньпін там речника МЗСу, який сказав, що Пекін підтримує діалог зі всіма сторонами, включно з Росією і Україною, і завжди прагне до припинення вогню і закінчення війни, заохочуючи мирні переговори. І, ну, війну там назвали традиційно українською кризою, просто щоб ми не забували, що у нас криза, у нас не війна з китайської точки зору, а криза. Ну, звичайно, з їх тисячолітньої історії це взагалі там, я не знаю, не секунда навіть, а якась піщинка в процесі.
Але зусилля Китаю не залишилися непоміченими міжнародною спільнотою. А вже ж. Китай підтримує будь-які зусилля, які сприяють мирному врегулюванню кризи в Україні, і сподівається, що всі сторони через діалог і переговори якомога швидше досягнуть справедливої, тривалої, значить, цієї історії, яка буде сприяти всьому тому, що називається мирна угода. Ну, і ще от сьогодні у нас середа, якраз напередодні китайська преса вранці вийшла із зображенням президента Зеленського на перших шпальтах із заголовками на кшталт «Зеленський поширює брехливі заяви про Китай. Зусилля КНР очевидні для всіх». Ну, а чому б в нас не вийшли би з... Ну, у нас ж, ну, газет, напевно, вже немає, я просто не цікавився, але не вийшли там... Сі Цзіньпін поширює брехливі заяви про Україну. От, ну, треба якось так вести цю кампанію, ну, пінг-понг, да? Ну, удар туди, удар сюди. Ну, а чого тільки Зеленський поширює брехливі заяви? Але і Путін, і Сі Цзіньпін, це треба кожен день писати. Де ми зусилля? Покажіть, дайте список. Та, як то кажуть, оголосіть весь список, будь ласочка, щоб ми подивилися. Ну, на тлі оцих заяв, що за все хороше проти всього поганого, вон, країни Балтії посилюють підготовку до потенційних воєнних загроз з боку Росії і Білорусі. Хоча я вам теж напередодні наводив тезу від естонської розвідки, що вони поки не бачать, що росіяни готуються до нападу. Ну, не бачать, не бачать, але тим не менш, на кордоні Литви, наприклад, з Білорусією і Росією, вже з'явилися конструкції, призначені для підриву мостів в разі збройного конфлікту. І в Литві якраз заявили, що поблизу кордону вже створено кілька десятків об'єктів для зберігання протитанкових і інженерних загорожень. Крім цього, військові проводять висадку дерев для прикриття ключових доріг, а також поглиблюють зрошувальні канали. А в разі потреби вони будуть виконувати роль траншей додаткових протитанкових бар'єрів. Ну і за задумом військових, в разі загрози або початку бойових дій, мости біля кордону можна буде швидко зруйнувати, щоб унеможливити або суттєво уповільнити, бо понтонні переправи ніхто не скасовував. Ну, а тут це просто один з елементів, тому що основа агресії сьогодні в повітрі, а не на землі. Ну, подібну стратегію ще й Фінляндія реалізує, ну, вже не один рік, до речі, і вони теж 1340 кілометрів там спільного кордону, якщо ви не знали, Фінляндії з росіянами. Ну і президент Фінляндії Олександр Стубб раніше наголошував, що європейські держави мають менше базікати, а більше готуватися. Потрібно бути готовими до найгіршого, щоб, в принципі, це найгірше уникнути. І закликав якраз Європу перейняти фінський підхід до безпеки. Водночас в країнах Балтії не всі сприймають такі дії однозначно. Ну, в Литві окремі політики, їх прихильники раніше звинувачували владу у воєнному шовінізмі, а в Естонії командувач Збройних сил Андрус Меріло застерігав від надмірної військової істерії, наголошуючи, що саме підготовленість, а не паніка, дозволяє суспільству діяти раціонально у кризових ситуаціях. Ну і Латвія ще тут завершила будівництво 280-кілометрового паркану на кордоні з Росією. Ну, це не такий паркан, як ото в нас будували.
Да, потім пояснювали, що це ж паркан був не проти військ, це ж паркан там проти зайців, напевно, але гроші спиляли нормально. Тут, очевидно, інший конструктив, гроші, напевно, менші, бо в них не було таких і немає таких керівників, які могли на той час спокійно покласти в кишеню, а потім йти там на Городецького в ресторані святкувати свій перший ярд, да, мільярд. Ну, а зараз це, що проводять навчання, як треба батьківщину любити. Так от, паркан вздовж усього кордону – це значний внесок в безпеку мешканців Латвії, каже, і нашої країни. Оснащення кордону високотехнологічним обладнанням триває. Наша кінцева мета – створити найсучаснішу прикордонну службу на сході Євросоюзу. Це міністр внутрішніх справ Латвії заявив. Раніше подібний паркан збудували в Латвії з Білоруссю. А там 145 кілометрів. Ну от, бачите, в Латвії це працює, в Литві не дуже. Ну, але все одно, якби, привіти повітрям передають цими повітряними кулями. Ну, а щодо озброєння, теж от рік закінчується, підводять підсумки. Я, здається, в 22-му казав, що найбільш вигідними, ну, хто займається там цінними паперами, це, ну, оборонні гіганти, оборонно-промисловий комплекс європейський, от туди треба спрямовувати. Цього року європейська галузь, тобто галузь, пов'язана з виробництвом зброї, там плюс-мінус дотичні галузі, 5 мільярдів доларів лише на дивіденди відправляють. Уявляєте, скільки вони заробили? Це Financial Times дослідження, ну, знову ж таки, на основі відкритих джерел. 8 найбільших оборонних компаній Європи цього року готують рекордні виплати акціонерам, тобто аналіз діяльності сектору за останні десятиліття показує, що основна частина цих прибутків буде виплачена в формі підвищених дивідендів, обсяг яких сягне десятирічного максимуму. Попри масштабні виплати власникам, дослідження також фіксує значне зростання внутрішніх інвестицій в європейський оборонний сектор, тобто реінвестування відбувається, бо компанії суттєво розширюють виробничі потужності, що стало прямою відповіддю на повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Ну і в матеріалі ще кажуть, що на противагу цьому зростанню прибутки акціонерів шести найбільших оборонних компаній США впали після досягнення десятирічного піку в 2023 році. От як тільки прийшов Трамп і сказав, що ми не будемо більше підтримувати Україну, все, якби замовлення там закінчилося. І от тепер хай там Lockheed Martin та General Dynamics, там інші корпорації, ну, з Трампом якось вирішують цю справу. Ну от вам цифри, ось вам і гроші. Ну, а говорити про те, що оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів традиційно стоїть за республіканською партією, я навіть не буду. Бо 26-й рік, так само, як і для Орбана, і для Трампа, є досить важливим в плані до виборів там питомої частини Конгресу і Сенату. Там теж може все для Трампа в один момент помінятися, і зіркова хвороба дуже швидко закінчиться. Так, до речі, стосовно цих вкладень, незважаючи на те, що там Об'єднані Арабські Емірати Висловлюють занепокоєння фейковим нападом на резиденцію цього Путіна. Гроші вони вміють рахувати, гроші вміють рахувати. І от є інформація про те, що Об'єднані Арабські Емірати хочуть купити 30% акцій нашого виробника ракет «Фламінго» і безпілотників FP1 і FP2. Ну, 1 і 2. При тому, що з посиланням на джерела в компанії Firepoint, оборонна група Edge, що належить суверенному фонду Об'єднаних Арабських Еміратів, тобто це державна інституція, планує придбати міноритарну частку в українській компанії, щоб ви просто розуміли, що 30% частки – це близько 760 мільйонів доларів. Тобто це капіталізація, ну і цінність самої української компанії на сьогоднішній день незалежними оцінками, там аудитом, хто там їх перевіряє, 2,5 мільярди доларів. Тобто теж перспектива, незважаючи на те, що поки що в нас немає великої кількості, можливо, якби за участю арабів там трошки щось пришвидшиться, але вже компанія Firepoint подала потрібні документи до антимонопольного комітету. Ось бачите, от вам і перша інвестиція така серйозна. Ні, я розумію, що хтось каже, Арабські Емірати в нас в сільському господарстві присутні, але в яких технологічних галузях їх в нас не було. Оборонна група якраз була ця створена в 17-му році, ну, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі штаб-квартира, там 35 організацій, 6 основних кластерів. Це платформи і системи, ракети, озброєння, космічні кібертехнології, комерційний напрямок і технології інновацій, а також внутрішня безпека. Тобто вони займаються тим, що є на сьогоднішній день в Об'єднаних Арабських Еміратах, чим це захищати і як це розвивати. І нас ще й цікавить план відновлення зі Сполученими Штатами. Та президент Зеленський знову ж таки надав купу дуже важливої цікавої інформації, аби дійсно це було перспективно. Ми готуємо, каже, ну, в контексті плану відновлення України, про що з Трампом говорили, готуємо кілька документів. І там цей пакет, в який ці документи входять, якраз Prosperity Package називається, відновлення робочих місць, відновлення життя в Україні. Ми багато цьому приділили уваги. Президент Трамп фокусується на цьому. Він додав, що під час обговорень йшлося про середній рівень заробітної плати українців. Тобто, увага, Трамп зацікавлений у створенні умов для приходу американського бізнесу на ринок України, що, як очікується, має сприяти зростанню зарплату тричі. Ну, коли там вже повертаєтеся, <laughs> коли зарплати будуть втричі. Ну, така перспектива є, це дуже добре. І дійсно, Трамп хотів би потроїти середню заробітну плату в Україні за допомогою якраз іноземного бізнесу, який прийде в країну після закінчення війни. І от той самий президент Зеленський зазначив, що Трамп дуже зосереджений на цьому плані відновлення країни. Ну що, бізнес, можливість заробити, о чому би він не був зосереджений.
Ми, до речі, з учасниками нашої спільноти якраз в розвиток теми, коли я казав, треба Трампа терміново нагородити, я не знаю, званням Героя України чи там ще щось, якийсь орден йому повісити, однозначно, там не просто там ключки, то вчорашній день. Треба давати орден, він це любить і нормально. Ну, була ідея там на територіях, які вже там вздовж лінії бойового зіткнення, надавати, от як в Чернігові назвали, сквер імені Трампа. Ну так давайте якийсь населений пункт, там, я не знаю, не Мирноград, а Трампоград, наприклад, да? А, там, чи Трампа-Сіті. Ну от нехай так буде. Бо скажу, що місто Трампа бомблять, значить, ці поганці руські. Трампоград хороший, не знаю, Трампарамград. <laughs> Ну, жарти жартами, але тема, здається, робоча. Ну, я з нагородою, я не за місто, ну, хоча сказали наші учасники спільноти, я пообіцяв це оприлюднити. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Так от, каже президент Зеленський, американці дуже хочуть зробити все завдяки приходу американського бізнесу і особливим умовам на українському ринку, щоб заробітна плата потроїлася. Вони хочуть, щоб американський і європейський бізнес також прийшли в Україну. Я не сумніваюся, що вони прийдуть. Ну, для того, звичайно, треба дотиснути Путіна. І зараз, от як каже уповноважений президент України з питань санкційної політики, чомусь саме Владислава Власюка назвали там першим кандидатом на посаду очільника Офісу президента, побачимо. Але немає партнерів, з якими б ми не синхронізували санкції. Так само немає жодних партнерів, хто б у своїх санкційних пакетах не враховував пріоритети України. Для прикладу, каже, ми подивимося зараз на санкційні пакети ЄС, які в цьому році були прийняті, то в середньому до 50% кожного санкційного пакету – це наші пропозиції, наші пріоритети і наші докази. Поки що це тисне недостатньо, і ми кожного дня про це говоримо. От якби підсумок такий, що в 25-му році Росія втратила 30 мільярдів, 30 плюс мільярдів через санкції. Да, хтось каже, що це не всі гроші, там, да, не всі, але це питома частина. Ну і от можна сказати, що в 26-му, ну, очікування буде витрачати Росія значно більше. Ну і хто встиг, той тікає з Росії, звичайно, за цих обставин. Бо за економіку можна там щодня говорити, просто вони не просто тікають, а вони ще намагаються закохтитися. Вон в Румунії викрили цілу фабрику паспортів для росіян. Ну, через цю фабрику тисячі росіян, реально тисячі, з початку війни отримали громадянство ЄС на основі підроблених документів про походження. Тобто схема базувалася, ну, знову ж таки, мешканці там Буковини, я не сумніваюся, Одещини знають, як ця тема працює. Але тема базувалася на процедурі відновлення громадянства, яка діє з 91-го року і дозволяє отримати паспорти без проживання в країні, а за наявності предків, які нібито проживали на території тодішньої Румунії там в період з 1918 по 1940 роки. Тобто ця фабрика й малювала, там якісь були експерти, якісь архіви, це діставалося. І на основі цього отримували паспорти. Дуже би хотілося, щоб тепер влада Румунії ці всі паспорти поанулювала.
А щодо економіки, то якраз перед Новим роком Путін викликав Набіуліну. Я так розумію, що це було останнє попередження перед тим, як вона піде на якийсь там 28-й поверх Москва-Сіті мити вікно. Вимагав знизити ключову ставку до 10%. Ну, вона надала йому звіт про тенденції в економіці, які сформувалися до кінця поточного року, і сама Набіуліна, це повідомлення російських військово-політичних пабліків, неодноразово подавала сигнали про необхідність зупинки війни і термінового переформатування підходів до економіки. Ну, в розмові з Владимиром Владимировичем глава Центробанку відзначила значний перекос в бік військової економіки, що призводить до накопичення проблем у цивільному секторі. Бачите, як вони запаковують цю катастрофу Росії імені Путіна. Швидко відновити скорочення виробництва в цивільному секторі не вийде, на це підуть роки, от каже Набіуліна. Ну, Путін почав тупотіти там ніжками, ледь дістаючи до підлоги, але сказав, що так, або 10%, або 28-й поверх. Співрозмовники в Центробанку прямо кажуть, при збереженні нинішніх тенденцій, ну, виконати цю умову неможливо. Однак очевидно, що інфляція буде продовжуватися, причому очевидні і інші проблеми. Вони кажуть, нестача кадрів, скорочення бюджетного фінансування соціальної сфери, а також скорочення регіональних програм, тому що регіони Росії в цьому році отримали, ну, якби з різних джерел набагато менше грошей, ніж вони витратили, особливо на підтримку цієї війни Путіна в прямому і переносному розумінні цього слова, по виписанню контрактів тощо. Ну, тобто все це починається, хоча от ще раз, як прем'єр Бельгії, знаєте, узагальнив все це розуміння поведінкової моделі Путіна, що Путін може вести народ на бійню до останнього, але програти війну він не готовий. Якщо ми використовуємо, ну це все ж за рибу гроші, за ті, що там Євроклір зберігається в Бельгії, якщо ми будемо використовувати ці гроші для фінансування війни, то ми також виходимо з того, що росіяни за 2 роки будуть виснажені. Такий цар, як Путін, може все, морити свій народ голодом, вести його на бійню і тут і там влаштовувати геноцид, але програти війну, ні, він цього не може. Ну, ми вже теж з вами говорили, чому він не може програти війну, чому він її насамперед не може зупинити. Ну, а знаєте, як перемогу ж ти можеш подати різними словами і по-різному пояснити те, що є перемога чи нема. Зараз, правда, на тому російському ТБ знову ж таки всі активізувалися від Соскобєєва і до цього Соловйова, вже там слина летить і разом із цими ядерними ракетами паралельно до України. Ну, а щодо там їх хотілок, пам'ятаєте, вибори, бо нелегітимна влада. Так от Росія не хоче жодного референдуму щодо мирного плану, і це абсолютно зрозуміло. Позиція президента в поясненні, він каже, чому? Та? По-перше, для референдуму потрібна безпека, а вони не хочуть. Вони зразу сказали, що ніякої безпеки тут не буде, припинення вогню не буде, по якісь там питання, каже, треба вирішити. Я вважаю, що вони просто будуть знаходити причини, щоб Ну, припинення вогню не було. А референдум без безпечної інфраструктури провести неможливо. І вони також розуміють, що якщо буде прийнято рішення парламентом, хоча я не проти, щоб рішення було прийнято парламентом, вони завжди потім можуть сказати, що парламент був нелегітимний і що він працював більше 5 років, але назвати рішення народу України завдяки референдуму нелегітимним, типу неможливим. Неможливо, щоб народ був нелегітимний, але для того повинна бути безпекова ситуація. От якось так. Ну, про всяк випадок скажу, що все одно процес цей рухається і з виборчим цим новим одноразовим, до речі, та, законодавством. І Центральна виборча комісія ухвалила таку постанову про створення автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи, називається «Всеукраїнський референдум». І вона буде окремим як компонентом, ну, коли вибори йдуть, інколи, ну, особливо там, хто професійно там опікується цим, журналісти знають цю систему вибори, та, там бачимо, скільки відсотків, інколи їх там публікують. Так от, паралельно буде і ця тема пов'язана з референдумом. Комісії пояснили, що також затверджено порядок створення нової системи, і водночас ЦВК звернулося до Верховної Ради і Кабміну з проханням передбачити фінансування для реалізації цього рішення, а до міжнародних партнерів з закликом, ну, сприяти роботі цієї нової інформаційно-аналітичної системи. І от заступник голови ЦВК Сергій Дубовик сказав, що законодавство зобов'язує комісію створити єдину автоматизовану систему для виборів референдумів в принципі, але коштів зараз катма, їх не виділялося, і вони, до речі, в держбюджеті на 26 рік так і не передбачені. З огляду на це, комісія вбачає, що найбільш оптимальний варіант – це просто створити там тимчасову цю платформу «Всеукраїнський референдум» як компонент системи виборів, яку до цього року і модернізовано, і посилено в плані кіберзахисту. Ну, бо ламати її росіяни хотіли. Слава Богу, що це один з небагатьох наших порталів, які працюють українською і англійською мовою. І незабаром я за це виступаю, бо нема, ну, кому треба, той знайде, звичайно, є переклади, але коли українські портали чомусь продовжують мати сторінку російської мови, ну, для чого? Ну, якби воно що, на щось впливає, чи думають, що просто там, типу, охоплення більшим є. Я дуже в цьому сумніваюся. Росіяни зараз заточені в своїй спільноті і середовищі, але наразі, як далі буде, не знаю, але була петиція, я вам про неї, до речі, говорив, петиція про заборону російськомовних версій сайтів в Україні. Ви знаєте, вона набрала дуже швидко всю необхідну кількість голосів, і зараз прем'єр Свириденко доручила Мінкультури, Мінцифри і Мін'юсту опрацювати питання, власне, заборони російськомовних версій сайтів в Україні. Тобто побачимо, як це буде. Ну і на завершення, напевно, інформаційної ходи в цьому році. Ну, дійсно, я вже, напевно, третій випуск інформаційний сьогодні робити не буду. Тому що, ну, в кожного свої справи, я не сумніваюся, і дуже би хотів, щоб багато повідомлень не було. Але от дійсно Я вважаю, що це твердження року. От просто коли ми говоримо про російську брехню, то це просто брехня року. Про те, що Путін хоче бачити Україну успішною. Ну от президент Зеленський сказав, ну йому ж ніхто не вірить. <laughs> Я не знаю, що він казав Трампу, може і казав такі лагідні слова, але віри в ці слова нуль. Якщо успіхом називається те, що він зробив в Бахмуті, Вовчанську, Часовому Ярі, те, що він робить в Покровську зараз, то нехай такий успіх вони собі в Росії будують. Я абсолютно погоджуюсь з цими словами, і з цими словами хотів би всіх привітати з наступаючим новим інформаційним 2026 роком. Ми ще окремо зустрінемося, я ще вас там заберу пару-трійку хвилин на всі слова, що хотів вам сказати в хорошому розумінні цього слова, але в даному випадку от так виглядає наш з вами інформаційний 25-й рік. Я вам щиро дякую, що ви були цей рік зі мною, а я з вами. Ну і слава Богу, що є можливість нас з вами спілкуватися, дякуючи, звичайно, нашим героїчним захисникам. Друзі, всього найкращого. Ну, хто побачить, хто там буде мати час, хто там послухати, хто не буде мати час. Але завтра, завтра з новою силою будемо далі пхати. Пхати до перемоги. Вона обов'язково, друзі, буде, навіть не сумнівайтеся. Тому щиро дякую, як завжди, за ваш час. І кажу, будь ласка, не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Навіть на наступний аркуш календаря далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!